Всім привіт! Вітаю вас на каналі Spot. І це нове відео по проходженню гри Острів. Бутербродик в руки, чайок під боком, смачного і приємного перегляду. Ну що ж, на чому ми зупинилися? Так, нам не вистачає... У нас були проблеми з залізом і з цвяхами. Так, ну, гаразд, поїхали. Все ж таки у нас ще є проблеми з цвяхами, але, але ми віримо в те, що у нас все вийде. Я сподіваюся на це. Так, все, звідси залізо забирають, сюди приносять. Потроху ми стаємо на ноги. Так, що у нас робиться? Так, все нормально. Не знаю, наскільки нам цього вистачить. Мабуть, буде замало. Все потроху росте, розмножується. Немає шкіри. Ну, шкіра, в принципі, то не є проблема, тому що в нас має будуватися, мабуть, ой, я вже не пам'ятаю, грабарня. Ось так, стайня є. У нас є стайня. Зменшимо вам заробітну плату. Хтось у нас помер від старості. Ну, нічого, і таке буває. Так, нам тепер потрібно купити коней. <clears throat> Овчина. Овчини, мабуть, у нас і немає. Нам потрібна овчина. А як ми можемо зробити овчину? Тялові коні су. А що ми не можемо купити? П'ять коней. Три коби. Ого, скільки ви. Ні, це забагато. Давайте три того, три того. Все так, сіно, пшениця, ячмінь. Ну, давайте ячміню там хоча б двісті. Льняне насіння хоча б сто. Бо на один місяць це замало. Купимо трішки заліза. А де ж у нас робиться вовна? Арка, каменярня. Ну дивіться, нам для виробництва потрібно ще вовчина. Вовчина. Де ми можемо взяти вовчиню? Добре. Давайте тоді будувати ще хати. Так, одна хатинка є. Додамо ще одну.
Ось так, все є. Поїхали далі. Так, ще плюс чотири хатинки. Я думаю, нам цього поки що вистачить. Будуйте. Ага, нам потрібно плавильня. Так, а де ж тебе поставити? О! Чудово. Дивіться, як тут чудово все. А, все зрозумів. Вибачаюсь. Тоді в другому місці плавильня. Не дуже великий вибір. Ну, давайте ось тут збудуємо. Сії. Так, квітень я, мабуть, забув. Потрібно дівчаток направити на роботу. Ага, в нас вапна немає. Це в нас вапняк, а вапно нам потрібно. Негашене вапно. А де взяти негашене вапно? Ось. Ось це нам потрібно. Ну, нехай буде ось так. Конячки. От для використання в якості тяглового. О! Супер. Ага, підкови. Збруя. У нас немає збруї. А зброя у нас буде робитися, мабуть, ось тут. З... А, ні, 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 ні. Снарядів, римарня. О, римарня. І римарня нам потрібна. Все, ось так. Давайте ось так зробимо. А в нас є сукно, так, мед, пшениця, тканина, металеві частини. Нічого цікавого, сало. Давайте сто сала продамо, яйця. Поки нехай буде у нас ще. Так, давайте п'ятсот. Риба, вапно. Соняшник. Що ви засіяли? Сіяння. Ріст сіяння. Так, все. Тоді назад до роботи. Де ви там? Мої дівчата.
Так, ти тут є. Тут є, тут є. Куди б тебе пристроїти? Та й нема куди більше. Що у нас по відкритих вакансій? <clears throat> Це, ага, у нас нова сім'я є. У нас вже вісімдесят чоловік. Так, кладка. Давайте збудуємо ось тут кладку. Хоча тут є недалеко. Тут є кладка і тут є кладка. Ну, то, мабуть, не дуже потрібно. Ну, нехай буде ще ось тут. А колодязь ми збудуємо ще один ось тут. Так. Все чудово. Перепрошую, але в нас виникла невеличка проблемка. Я замітив, що половина запису просто тупо кудись злетіло. І ми не побачили, ну, тобто, верніше, ви не побачили, що в нас, що в нас скоїлось в цей час. Дивіться, ми каменярню тут знесли. Будуємо тут міст, будуємо тут каменярню. Будемо добувати каміння, тому що у нас з цим проблеми. Потім тут ми вапнярню, ой, верніше, вапнярську піч будемо будувати. Але спочатку плавильня, потім римарня. Так. Знову ти. Та ти дістав мене вже. Десь підкови зникли. Нічого страшного, то не є критично. Так, нам дуже потрібні підкови, щоб підкувати. Не підкови нам потрібно, а збруя. Щоб запрягти коней, і вони добували в нам сіль. Завдяки солі ми будемо добувати солену рибу, сушену. Будемо її продавати, і завдяки солі ми щось там ще, здається, зможемо робити. Я ось не пам'ятаю, що саме. Сіль. О, ось це. І зможемо робити шкурки. Шкіру. Ага, і нам ще потрібно вапно, тому ми поставимо тут піч. Як все запутано.
Так. Все, ну запис іде поки що. Я сподіваюся, що ніяких казусів більше в нас не буде. Так, у нас вже вересень. У нас вересень, але, мабуть, не вистачає працівників. Так, вийдіть туди. Так, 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 так. Тут і так особ... Не, не дуже хтось є. Плавильня. Ага, ми плавильню не добудували. Гаразд. Так, все, працюйте, працюйте. Ти також поки що йди працювати. Ти, ні, ти нам потрібен. У нас і так проблеми з борошном. Так, ти йди працюй. Ем, одяг. Ага, ну зараз все буде. З одягом вирішуть, вирішать проблему. Так. Мабуть, потрібно буде ще одне поле будувати. Народилася дитина. Я за вас радий, що у вас з'явилася дитина. Так, ну, ладно, гаразд, всі працюють. Тик-тик-тик. Хатка, кладка і криничка. Може, нам і не потрібно поки що. Давайте поки що ми це не будемо будувати. Поки що то нам не дуже і потрібно. Супер. Проблеми з камінням, ну, то таке. То зараз ми все виправимо. Тоді ось так, почніть щось інше будувати. Так, є вже тачка, є працівник. Все, зараз. Е, вапняк. Вапняк нам поки що не дуже і потрібен. Нам більше камінь. Так, сіль. Не хочеться нічого купувати. Сало. О, дивіться. Ми можемо продати двісті п'ятдесят сала. Яблук поки що немає. Вапно. Хм. Вапно трішки пізніше. Одяг. Теплий одяг, сукно. Хм. Непогана ціна. Малина, цибуля. Так, все пішло. Все пішло, все поїхало. От хлопак поїхав за камінням. Але у нас каміння небагато.
У нас взагалі немає де взяти каміння. Придеться купувати чи що? Не розумію. Ладно, гаразд. Ні, давайте ось так. Будуйте римарню, потім плавильню. Каменю все одно не вистачає поки що. Нехай він накопає. А тоді вже будемо... А, давайте навіть ось так зробимо. Все, блін, вже грудень. Вже почався грудень. І ця серія, мабуть, вийде не дуже довгою. Через те, що у нас частина відео просто пропала. Трішки щось ми в цій серії ще збудуємо. Так. Будівництво завершене. Так, а де воно? Ось тут, збруя. Що нам потрібно? Шкіра і металеві частини. Здається, і з тим, і з тим. Ну, так, є трішки проблеми. М-м, ні, давайте. Щоб чоловіки тут працювали. Е, з металеві частини. Ага, шкіри немає. А для шкіри <laughs> нам потрібна сіль і вапно. Інакше в нас будуть проблеми. Ладно, гаразд. На цьому наша серія закінчується. Всім дякую, що дивитесь, що додивились це відео до кінця. А з вас вподобайка, підписка. Можете додаватися в мій Discord канал, в Instagram, в TikTok також можна. Все, всі посилання є під відео. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Всім дякую, до побачення.